Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Михайло Стельмах. Цикл віршів про птахів. Дятел. По рецепту на базарі дятел вибрав окуляри, натягнув собі на ніс, полетів трудитись в ліс. У осінню хмуру пору хитрий жук зашивсь під кору. Дятел глянув, сів на сук, носом тук і згинув жук. От які то окуляри вибрав дятел на базарі. Як журавель збирав щавель. На болоті журавель цілий день збирав щавель. Назбирав собі на борщ, та якраз вперіщив дощ. І щавель знесла водиця, без борщу лишилась птиця. З того часу журавель сировим жує щавель. Журавель за народними мотивами. Журавель для баранця накосив стіжок сінця, та й майструє ясельця не собі, для баранця. Хай баранчик добрий їсть, із яселиць сіно їсть, хай не смикає він стіг, бо зламати може ріг. Чорногуз приймає душ. Там, де гнеться верболіз, чорногуз в ставок заліз. А на птицю з верболозу вітер трусить срібну росу. Рясно падає росиця, славний душ приймає птиця коло берега щодня і не хниче, що росиця крижана. Чайка за народними мотивами. Хочеш вір, а хоч не вір, чайки шапка на бакир. Бо носила чайка сіно, обросилась по коліна. Збило сіно шапку чайці, натрусилось у сап'янці. Так зате дітки чаїні не в болоті сплять, а в сіні. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.